Таких картинок я по місту бачу вже дуже багато. І от я взяв та й задонатив свої десять гривень. Із пенсії своєї, з тієї, що мені от платить та держава. І я не чую, щоб таке ж от саме зробив наш голова Верховної Ради Стефанчук. Наприклад, взяв та й задонатив би сто гривень. Приємно б чути це було. Але ми з ним, мабуть, на уже дуже різні люди. Я оцю картинку сприймаю якось до серця, а він, мабуть, не хоче її сприймати. Але мені від нього не донати то потрібні. Мені потрібно, щоб він за ту ж зарплату, як я за пенсію, інакше я крім задонатить нічого не можу. А він за свою зарплату повинен ефективно працювати. Чому не бачу я оцієї ефективності від нього? Ну, мабуть, дійсно, ми із ним дуже різні люди. А є от депутати, той же Порошенко, який щось там донатить. Йому, мабуть, потрібно. А Стефанчуку цього не надо.